В Ермилов-центре сегодня знаменитый харьковский историк Андрей Парамонов представил книгу, соавтором которой он является. Она называется «Дорогами Сковороды». Это замечательное совершенно издание, я должен сказать, оторваться от нее невозможно. На каждой странице что-то весьма притягательное. Карты, картины, фото, описание. Тут же хочется пуститься в путешествие просто по этим замечательным местам. Все это реализовано в рамках большого проекта «Григорий Сковорода триста лет» при поддержке благотворительного фонда Дениса Парамонова. Розкажіть, будь ласка, про цей проект.
То ідея книжки виникла ще у дві тисячі двадцятому році. Ми повинні були підготувати спочатку виставку «Великі земляки» Григорія Сковорода. З'явилася ідея зробити книгу «Дорогами Сковороди. Слобідська Україна». І до цього проєкту долучився Денис Парамонов і його фонд, оскільки ну, сьогодні, та і в минулі роки, і сьогодні все ж таки здебільшого все залежить від приватних ініціатив. І я дуже вдячний, що, що Денис Юсупович так звернув на нас увагу, на наш проєкт, на цю книгу, і в, в результаті вона вийшла доволі великим вже накладом.
Меня все спрашивают, вы не родственники, нет?
Ні, ми не родичі.
Вот интересно.
Я займався генеалогічним дослідженням родини Парамонових, але ми не родичі. Ну, там інші, скажімо, матерії. У нас походження прізвища від імені Парамон, тобто і у нього, і у мене родоначальники були з таким ім'ям, але з, з різних місцевостей.
Ну, в этом году такая дата, и надо же так случиться было, что вот такие события происходят со страной, да? Но тем не менее, нам до, до вообще юбилея, как вы считаете сейчас?
Да, звичайно, як. Я вважаю, що Григорій Савич доклав зусиль, Україна починає об'єднатися, вже немає заходу-сходу, ми одна, одна єдина нація, один народ, влучання ракети у стару будівлю Сковороди, але це фейковий будинок Ковалевських. Ми узнали, що це будинок, який не має відношення до вісімнадцятого століття.
Но тем не менее, многие люди, которые туда приезжали, вообще э, верят в то, что это именно тот дом, в котором умер Сковорода.
Можна вірити, але вже архітектори мають вибір, доглядають, вивчають цю будівлю, і це дев'ятнадцяте століття, тобто ніяких інших моментів не може бути, так? І кімната, яка там, в якої начебто помирав Сковорода, вона зроблена вже в радянські часи. Тобто це ж була школа там колись, і це, мабуть, чи Кімната для вчителів чи для директора. От. А справжній будинок Ковалевських, він стоїть поруч, і його треба відновлювати як справжній.
Сковороду харьковчане считают своим земляком, но он же из Полтавщины, да, насколько я знаю, да?
Ну, народився на Полтавщині, але з тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року до дня своєї смерті в тисяча сімсот дев'яносто четвертому він проживав на території Слобідської України.
Да.
Звичайно, це буде наш земляк, бо він любив на, на наші землі, наші степи, наші ліси, людей, які його оточували. Ну і от нікуди звідси не ходив.
Можно чуть подробнее о книге? Что там за места представлены в ней?
Всі справжні місця, які в-, зустрічаються в листуванні Сковороди з Ковалевським або з іншими його друзями, приятелями, товаришами, от, або які зустрічаються в документальних свідченнях. Тобто якихось там міфічних місць, чи то валки, чи то якийсь там Савкін Яр на, холод... на Лисій горі, такого там немає. Тобто все побудовано на хронологічному порядку, по садибах, населених пунктах, містах, монастирях, де дійсно бував Григорій Савич Сковорода.
Ну, нам же это не мешает предполагать, ну, как журналистам, например, мы же не историки, предполагать, что Сковорода мог быть в каких-то местах, типа Савкин Яр, тот же, мистическое место такое, да?
Ну, такого, такого міста не існувало з такою назвою, це по-перше.
А,
То ви можете предполагати, але ви повинні казати, я так придумав, я так хочу, щоб так було, і оце от моє бачення.
а, согласен, согласен.
Будь ласка, скільки завгодно.
Согласен. Согласен, да, да. Мы находимся в университете, я не могу не спросить о том, все-таки Сковорода мог встречаться и общаться с Каразиным? Они же жили в одном доме, да, в одно время. Похоже, похоже.
Сковорода міг бачити Василя Назаровича Каразіна у тисяча сімсот дев'яностому році у маєтку Кручик, коли ще Василь Назарович був до виходу на дійсну військову службу.
Угу.
А вже з тисяча сімсот дев'яносто першого року він відправляється звідси, його Сковорода бачити вже не міг. Але от тисяча сімсот дев'яностий рік, да, дійсно, вони зустрічалися.
Там у Ковалевских в Ивановке не, не, вряд ли, да? Или не могли, да?
Ну, навряд чи, бо там ще будинку ніякого не було. Там був двір двірника, тобто для приїзду родини, для управляючого, але будинку такого, як кам'яного, ще не було. Його будівництво починається десь у тисяча сімсот дев'яносто другому році.
Ну, и можно в завершении о фигуре Сковороды вообще, вот и в нашем вот в современном мире, для современной Украины, он какое он значение имеет?
Ну, я не знаю значення велике, та?
Он вообще...
Тобто це людина. Я можу казати, що це просвітник, що це вчитель для дворянських дітей там, або дітей священників. І він дійсно зробив свою велику справу, те, що виховав там двісті-триста тих дітей, які потім мала якийсь вплив на розвиток нашої Слобідської України. Але про те, який він був філософ, я не можу розповідати, я не доторкаюсь філософських його течій, тому не можу вам про це нічого казати.
А, а жаль.
Книга про історичне відтворення біографії Сковороди і його оточення. Все інше мене не стосується.
Ну, даже ж на э, пятисотгривневую купюру этот фонтан его знаменитый, да?
Це теж мене не стосується. Я тільки дослідник історії, який досліджує історичні факти з біографії людини, або біографії оточення, або дорогами, по яким пересувався Сковорода по Слобожанщині. От моє завдання. А, а так як Леонід Ушкалов робив, що на одне речення Сковороди два абзаци тексту пояснення, що ж мав на увазі Григорій Савич, я так не можу, вибачте.
Спасибо вам большое. Ну, вы подчеркнули вновь свою репутацию серьезного такого бескомпромиссного историка, даже я бы сказал. Спасибо вам большое за этот замечательный проект. Да, и перспективы. Будут же еще книги, да, посвященные Сковороде?
Я сподіваюся, що наступного року вийде книга «Сковорода і Харків». Тобто вона повинна була вийти в цьому році. Ще планувалась книга дитяча «дванадцять учнів Сковороди», планувався путівник «дванадцять доріг Сковороди». Ну, на жаль, війна перечеркнула це. При підтримці фонду Дениса Парамонова.